сьомого серпня о десятій тридцять шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння в селі Іванівка Житомирського району. На місці події бійці Де Ес Ен Ес встановили, що загоряння виникло на горищі піноблочної оселі, що крита ондуліном та обшита утеплювачем і сайдингом. Через таку велику кількість горючих будівельних матеріалів полум'я швидко розповсюдилося по всій площі житла та гаража, що під одним дахом. Пожежу ліквідовано о дванадцятій двадцять вісім. Вогнем знищено дах по всій площі та речі домашнього вжитку всередині. До гасіння залучалося п'ятнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Наразі остаточні обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті єс сто один крапка ком.